Добрий день. Етер Слава ТВ традиційно розпочинаємо з найважливішого. Тільки факти у новинах Варшава, Київ про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться у випуску за мить. У Стамбулі готуються до нового раунду перемовин про припинення війни в Україні. США, Франція, Німеччина, Британія готові підтримати українську делегацію. Але заяви росіян про мир – черговий обман, каже Володимир Зеленський. Країни НАТО поки не готові прийняти Україну до Альянсу. Так прямо каже американський спецпредставник Кіт Келлог. Такі самі заяви лунають із Кремля. Чи ведуть США та Росія перемовини за спинами українців? Кирило Буданов серед лауреатів разом із Рейганом та Кісінджером. Золоту відзнаку за заслуги перед Польщею отримав керівник ГУР України. Анджей Дуда високо оцінив внесок українського війська та воєнної розвідки в колективну безпеку континенту. Зараз вступ України до НАТО не обговорюється. Про це в інтерв'ю американському телеканалу ABC News заявив американський дипломат, спецпосланець США з питань України Кіт Келлог. Він зауважив, побоювання Росії щодо розширення альянсу на схід мають підстави. Водночас США готові обговорити з Путіним його вимоги щодо того, щоб НАТО далі не просувалося. Також Келлог повідомив, що 2 червня в Стамбулі може відбутися другий раунд переговорів між Україною та Росією. Там будуть присутні представники США, Німеччини, Франції та Великої Британії.
And we've said that repeatedly, like we've said that to us, Ukraine coming into NATO is not on the table.
Ми говорили про це неодноразово, що вступ України до НАТО не обговорюється. І ми не єдина країна, яка так каже. Я, напевно, можу назвати вам 4 країни в НАТО, а потрібно 32 із 32, щоб дозволити їм вступити в НАТО.
And we're not the only country that says that. I can probably give you 4 other countries in NATO, and it takes 32 of the 32 to allow you to come into NATO.
І ми бачили, як інші країни казали, що ні, ми не дуже впевнені у цьому.
And we've seen other countries say, no, we're not too sure about that. And that's one of the issues that Russia will bring up.
І це одне з питань, яке підніматиме Росія.
And they're not just talking Ukraine.
І вони також просять нас говорити не лише про Україну, вони говорять про Грузію, вони говорять про Молдову, вони говорять, очевидно, і про Україну.
They're talking the country of Georgia. They're talking Moldova. They're talking, obviously, Ukraine. And we're saying, okay, comprehensively, we can stop the expansion of NATO coming close to your border.
І ми кажемо, гаразд, загалом ми можемо зупинити розширення НАТО, яке наближається до ваших кордонів.
And that's security concerns to them.
Для них це питання безпеки, але це рішення президента, і це не моє рішення.
But that's a presidential decision. It's not my decision to make.
Росія досі не передала обіцяний меморандум про мир жодній зі сторін майбутніх перемовин у Стамбулі. Про це український президент сказав у відеозверненні. Тому, за словами Зеленського, Росія затягує війну і робить усе, щоб обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють, наголошує український президент.
Черговий російський обман. Все вони роблять, щоб зустрічі були пустими. Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію. Була доповідь сьогодні головкома Сирського по фронту і по нашій далекобійній активності на території Росії. Дякую нашим хлопцям за влучність. І це абсолютно справедливо. Саме в Росії повинні відчувати, що таке війна, щоб було бажання займатися дипломатією.
Мирні українці та цивільні об'єкти знову під атакою РФ. Цієї ночі росіяни вдарили по Україні двома іскандерами, випустили 90 дронів. Найбільше постраждали Одещина та Харківщина. Двоє працівників тролейбусного депо у Харкові зазнали травм. Вони були на зміні, коли на депо налетіли одразу 8 російських дронів. Фото після влучань опублікував мер міста. Пошкоджені 18 тролейбусів, які були на ремонті. Інші були в рейсах по місту. Вибуховою хвилею повибивало вікна у понад 30 будинках довкола. Окупанти прицільно атакували цивільну інфраструктуру і на Одещині. Безпілотники перетворили на руїни відділення нової пошти в Ізмаїлі. Пошкодили й вантажні автомобілі, які стояли поруч. Обійшлося без жертв та постраждалих. Вранці на місці зруйнованого поштового відділення встановили мобільне. А в Білозерському на Донеччині окупанти вдарили геранню по п'ятиповерхівці. Постраждала родина, мати та син 17 років. У них мінно-вибухові травми та отруєння чадним газом. Україна вперше застосувала унікальний дрон зі штучним інтелектом, який працює без GPS. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України Михайло Федоров. Це так званий материнський безпілотник, який може доставити два ударні дрони на відстань до 300 кілометрів. Вони самостійно знаходять і знищують цілі від літаків і ППО до важливих об'єктів ворога. Дрон-носій може повертатися назад, якщо місія проходить у радіусі до 100 кілометрів, тобто його можна використовувати знову. Одна місія коштує близько 10 тисяч доларів, що в десятки або навіть сотні разів дешевше за запуск ракети.
Закатована росіянами журналістка Вікторія Рощина посмертно отримала спеціальну відзнаку конкурсу професійної журналістики «Честь професії». Номінація має назву «За відданість професії за найтяжчих умов». Вікторія Рощина, журналістка та розслідувачка, співпрацювала з Радіо Свобода, виданням «Українська правда», Громадським та ЮА Першим. Вікторія перестала виходити на зв'язок у серпні 2023-го під час поїздки на окуповані Росією території. Там вона працювала над розслідуванням про катівні росіян. А на початку жовтня батько журналістки отримав листа, начебто від Міноборони РФ, про те, що його донька померла. Росіяни незаконно утримували Вікторію Рощину у своїх тюрмах і катували. Її тіло ідентифікували серед загиблих, повернутих росіянами. Опізнати тіло остаточно вдалося лише завдяки ДНК-експертизі. Фахівці виявили чисельні садна та крововиливи, зламане ребро та ознаки катування струмом, завдані за життя. Однак через муміфікацію тіла встановити причину смерті не вдалося. Президент Польщі відзначив Кирила Буданова однією з найвищих державних нагород для іноземців. Керівник ГУР України отримав від польського президента золотий офіцерський хрест ордена за заслуги перед Польщею. Анджей Дуда відзначив важливість партнерства з Україною у боротьбі проти російського агресора та високо оцінив внесок українського війська та воєнної розвідки в колективну безпеку континенту. Орден за заслуги перед Польщею – одна з найвищих нагород країни. Свого часу такі відзнаки отримували 40-й президент США Рональд Рейган, держсекретар США Генрі Кісінджер та генсек ООН Антоніу Гутереш. Україна відзначає Міжнародний день миротворців. Українські бійці з досвідом операції під егідою ООН зараз захищають батьківщину. Про одного з них, підполковника Василя Мулика, далі у матеріалі Центру комунікації сухопутних військ Збройних сил України.
Він пройшов 8 миротворчих місій, з яких 7 у Ліберії, а одну в гарячій точці Демократичної Республіки Конго. Побував і в Кот-д'Івуарі, де небо теж знало, що таке тривога. Знайомтесь, Василь Мулік, підполковник Збройних сил України, командир вертольота Мі-8, а ще поет і письменник, який не лише підкорював повітря, а й поетичні рядки. Літає він на ось такому справжньому сталевому звірі, могутньому Мі-8, що з ревом підіймався в небо для порятунку життя.
Вертоліт Мі-8, модифікація МТ чи МТВ.
Прийшов до нас на початку широкомасштабки з компанії «Українські вертольоти», працював до цього в Африці. Ну, видно по ньому, да, що він он, біленька фарба знизу.
Африка назавжди залишилась в серці Василя, каже чоловік, і додає: миротворча служба – це не романтика пригод, а сувора щоденна праця, дисципліна, відповідальність і постійний ризик.
Ну, не можна сказати, що вона найскладніша чи не найскладніша. Треба розуміти, це все-таки робота, в більшій мірі робота. Часто рутинна, часто складна, іноді небезпечна, але це робота. Тому якихось дійсно складностей не виникало. Це скоріше складності пов'язані з самим континентом. Так, це Африка, це погодні умови, це спека, це дощі. От в чому складність була. Плюс складності зазвичай пов'язані з роботою льотчика.
У 1992 році Україна вирішила долучитися до миротворчої місії на Балканах у відповідь на прохання генерального секретаря ООН. Це було пов'язано з кривавим конфліктом у регіоні, найжорстокішим в Європі після Другої світової війни. За 3 тижні було організовано перший український миротворчий підрозділ – 240-й окремий спеціальний батальйон. За словами військового експерта Олексія Гетьмана, українські миротворці мають позитивну репутацію. Станом на 2022 рік Україна входила до десятки світових лідерів за кількістю військовослужбовців у миротворчих місіях ООН, посідаючи 9-те місце. Її внесок був вагомий і помітний на глобальному рівні. Та з початком повномасштабної війни українські миротворці змушені були повернутися додому, що стало відчутним ударом для місії ООН у найбільш постраждалих регіонах. Сьогодні участь України в нових миротворчих операціях опинилась під питанням. Війна вимагає всіх ресурсів усередині країни.
Це позитивний досвід. Я впевнений, що після закінчення російсько-української війни, сподіваємось на нашу перемогу, а не на якісь інші вимоги росіян. Я думаю, наша миротворча місія посилиться, збільшиться і попит саме на наших миротворців, тобто на людей з бойовим досвідом, який ми отримуємо під час цієї війни, я думаю, що на багато місій нас будуть запрошувати.
А наш герой тим часом виховує доньку, пише книги, літає. Воїн і миротворець, людина, яка рятує життя в Африці, в Україні, у повітрі.
Українська мова стане другою іноземною в польських школах. Це питання обговорили представники польського і українського освітніх міністерств під час зустрічі у Варшаві. Міносвіти Польщі таку ініціативу підтримує, зокрема через збільшення кількості українських учнів у польській системі освіти. Згідно з польським законодавством, школи можуть впроваджувати вивчення української мови за декількох умов. У школі має бути вчитель української мови, а батьки мають погодити новий предмет з адміністрацією школи. Також Польща розглядає можливість включити українську до переліку мов, доступних для складання випускних іспитів.
Працівників «Голосу Америки», ймовірно, звільнять цього тижня. Про те, що усі 800 штатних співпрацівників Міжнародної новинної служби Voice of America очікують на отримання офіційних повідомлень про звільнення, пише видання «Політико». На початку травня адміністрація екс-президента Трампа вже звільнила майже 600 позаштатних співробітників. Профспілки заявили, що масові звільнення відбуваються з порушенням умов колективного договору. Однак керівництво Агентства США з глобальних медіа, яке координує міжнародну інформаційну політику США, досі не прокоментувало ситуацію. Новинна служба «Голосу Америки» практично припинила роботу ще з 15 березня, коли Трамп підписав указ про масштабну ліквідацію служби.